Всім привіт! Сьогодні ми вивчаємо, як вирішувати повні квадратні рівняння через дискримінант. Згадаємо, що ми вчили. Ми вивчили, які бувають види квадратних рівнянь, як зрозуміти, чи зведене, чи не зведене квадратне рівняння, і як вирішувати неповні квадратні рівняння. Давайте згадаємо, що таке повне квадратне рівняння. Повним квадратним рівнянням називається рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де кожен з цих коефіцієнтів а, b і c є, тобто не дорівнює 0. Отже, як же ж вирішувати це рівняння через дискримінант? Спочатку давайте запишемо формулу дискримінанту, щоб розуміти, куди що підставляти. Формула дискримінанту звучить так: b до квадрату мінус 4 помножити на а та c. Отже, ми бачимо, що в формулі дискримінанту ми використовуємо тільки коефіцієнти. Ікси не потрібно чіпати зовсім. В залежності від того, яке число в дискримінанті ви отримали, буде різні шляхи знаходження іксів. Давайте розглянемо ці три випадки. Отже, наше число в дискримінанті може бути додатнє, 0 або від'ємне. Тобто три шляхи вирішення цих питань. Отже, перше. Якщо в дискримінанті ви отримали додатнє число, тобто більше нуля, в нас виходить 2 ікса, тобто дві відповіді. Як їх знаходити? І вони знаходяться майже за однаковою формулою. Давайте запишемо. Х перший дорівнює мінус b, тобто ми беремо b, яке б воно не було, і змінюємо знак на протилежний. Плюс корінь із дискримінанту, тобто корінь із того числа, яке ми тільки що знайшли в дискримінанті, і ділимо на 2а. 2 помножити на а. Друга формула для х другого майже така сама. Зараз побачите. Х другий дорівнює мінус b, мінус, там був плюс, а тут мінус. Мінус корінь із дискримінанту поділити на 2а. Майже одне те саме. Просто можете запам'ятати першу, а в другій змінити оцей середній знак на протилежний. Все просто. Отже, це був перший варіант. Другий варіант, коли в нас дискримінант дорівнює нулю. Тоді в нас виходить 1х, тобто одна відповідь. Вона знаходиться дуже просто, формулу давайте запишемо. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то х дорівнює мінус b, тобто знову беремо b, змінюємо знак на протилежний і ділимо на 2 помножити на а. І третій, найцікавіший випадок, коли дискримінант в нас виходить від'ємний, тобто менше нуля, там, з мінусом число, нагадую. Тоді за логікою коренів нема.
Але, як показує практика, є два випадки. Або дійсно коренів нема, або щось там неправильно пораховано. От. Так що раджу ще раз перерахувати, а якщо дійсно виходить від'ємне число, то коренів немає. Розглянемо такий приклад, як х квадрат плюс 5х плюс 4 дорівнює 0. Перше, що ми робимо, це знаходимо дискримінант. Без нього нікуди. Отже, підставляємо все в нашу формулу. B в квадраті. Замість b в нас 5, тобто підставляємо 5 у квадраті. Мінус 4 помножити на а, а в нас 1, тобто помножити на 1, і помножити на c, яке в нас 4, помножити на 4. Що отримується? Отримується 25 мінус 16 дорівнює 9. Супер! Це в нас додатнє число, тому буде два корені х1 і х2. Окей, знаходимо х1. Мінус b, тобто беремо п'ятірку, змінюємо знак і підставляємо мінус 5 плюс корінь із 9, це наш дискримінант, ділимо на 2 помножити на 1. Ок. Що таке корінь із 9? Це 3. Тобто, по факту, в нас мінус 5 плюс 3 ділимо на 2. Це буде мінус 2 поділити на 2, це мінус 1. Точно. Тепер шукаємо х2. Мінус 5. Можна просто взяти там же, де ми підставляли, просто змінити середній знак. Мінус 5 вже буде не плюс 3, а мінус 3 поділити на 2. Мінус 5 мінус 3 це буде мінус 8. Поділимо на 2 буде мінус 4. Отже, ми маємо два корені. Мінус 1, мінус 4. Отак ми і вирішуємо, коли дискримінант в нас більше за 0, тобто додатнє число. Візьмемо другий приклад. Х квадрат плюс 10х плюс 25 дорівнює 0. Знову ж таки, маємо повне квадратне рівняння, знаходимо дискримінант. Без проблем. 10 це наше b, 10 до квадрату 100. Мінус 4 помножити на а, а в нас 1, помножити на 25. Що там виходить? 100 мінус 100, ух ти, 0. Отже, в другому прикладі дискримінант наш буде дорівнювати 0. Окей, ми знаємо, що в такому випадку це буде один корінь. Знаходимо х дорівнює мінус b, беремо наше b, змінюємо знак, тобто буде мінус 10, ділимо на 2 помножити на 1. Ну, якщо цей приклад дуже складний вирішити, то буде мінус 5. Отже, наша відповідь це х дорівнює мінус 5. Це все з цього прикладу.
Давайте разом вирішимо якийсь приклад для закріплення матеріалу. Х квадрат мінус 13х плюс 12 дорівнює 0. Я вам даю час, щоб ви подумали над цим прикладом. Отже, давайте розбиратися, як вирішити цей приклад. Треба знайти дискримінант спочатку. Тобто беремо b, це мінус 13, підносимо його до квадрату. Якщо не пам'ятаєте, це 169. Мінус 4 помножити на 1 і помножити на 12. Тобто виходить 169 мінус 48, це вже хард, це вже складно. Напевно, що 121. Так. Окей, більше нуля знову, отже, два корені. Шукаємо перший. Х перший дорівнює. Беремо мінус 13 наше b і змінюємо знак. Тобто це буде вже 13. Плюс корінь із 121 ділимо на 2 помножити на 1. Корінь із 121 це 11, тому можна спростити це все. 13 плюс 11 поділити на 2. Щось мені підказує, що це 12. Що 24 поділити на 2 це 12. Окей. Це перший корінь, а другий корінь знайдемо так само 13, тільки мінус 11 ділимо на 2, виходить, ого, 2 поділити на 2 – 1. Легко знайшли ці корені, тому запишемо. Х перший дорівнює 12, х другий дорівнює 1. Супер, готово. Дякую за увагу, до нових зустрічей!